Триває робочий тиждень і час дізнатися, що важливого сталося у нашому місті за останню добу. Новини міської інформаційної служби в ефірі, в студії Володимир Кремінь. Вітаю! У цьому випуску поговоримо про таке. На житловому масиві БАМ приводять до ладу ставок, щоб мешканцям було де відпочивати. Як працюється школа міста у нинішній непростий час? Наша знімальна група побувала в одному з навчальних закладів міста. Як розпізнати серцеву недугу та які препарати обов'язково повинні бути у домашній аптечці кожного кам'янчанина, консультує кардіолог. Вперше за довгі роки на житловому масиві БАМ очищують ставок. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов на своєму телеграм-каналі. Очільник міста зазначив, як і обіцяли, на прохання мешканців приводимо до ладу ставок на БАМі, який чистять вперше за шістдесят років. Ми повинні створювати нормальні умови для життя і відпочинку кам'янчан та вимушених переселенців, навіть в умовах війни. Після закінчення робіт місце виглядатиме мальовничо, а мешканці житлового масиву матимуть затишне місце відпочинку. Ну і далі до інформації щодо обстрілів нашої області. Знову постраждала Нікопольщина. Сьогодні мужнє місто відзначає свою річницю. Орки вночі привітали його тим, що тричі вдарили з градів та важкої артилерії. Більше про це розповіли в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову гатили зі ствольної артилерії та градів, пошкоджені житлові будинки та ліцей. У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, дванадцять приватних домівок людей. Також пошкоджені сім господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються, територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Також напередодні ввечері українськими військовими над Криворізьким районом була збита ворожа ракета ікс п'ятдесят дев'ять.
В Донецькій області, захищаючи незалежність України та власну родину, від ворожої кулі загинув старший солдат Сергій Поперека. Міський голова Андрій Білоусов сповістив про трагічну новину на своїй сторінці у соціальних мережах та висловив глибокі співчуття рідним та близьким.
Відмінний колега, майстер і добра людина, яка завжди прийде на допомогу і підтримає у важку годину. Таким був Сергій. Йому було сорок сім років. Сергій закінчив двадцять друге Кам'янське вище професійне училище. Багато років працював на підприємстві ЗІП та Дніпровагонмаш.
З перших днів ми з ним працювали. За півроку він освоїв професію в конвертерному цехі, це був ковшовий е, промковшів. Е, дуже е, трудолюбива була людина, ми його дуже поважали. Сказати можна тільки добра, порядна людина, поважав старших, дуже добросовісно відносився до роботи. Він віддав своє життя за те, щоб його діти, всі мешканці нашої держави жили в мирі і спокої. І, як кажуть, герої не вмирають, вічна йому пам'ять.
Мы работали вместе в конвертерном цеху. Провожаем сегодня э, героя нашего. Он был не только как товарищ, коллега, наставник, но и друг. Слов нету, м, одни эмоции. Очень жаль. Ну вот. Герои не умирают.
У Сергія залишились дружина, донька, син, батьки, брат. Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на Алеї Слави військового цвинтаря на Соцмісті. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибокі співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
На жаль, це не єдина сумна новина сьогоднішнього випуску. п'ятого березня під час участі у бойових діях загинув старший солдат Роман Олександрович Сизов. Роман Сизов народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Полтавській області. Працював в М В С України в Дніпропетровській області. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки перебував на контракті у Зе Се У. Був учасником АТО ООС. А з дві тисячі двадцять першого року працював на Дніпроазот. З перших днів повномасштабної війни боронив незалежну Україну. У нього залишилася дружина, син, донька та батьки. Факт смерті Романа встановлений рішенням Баглійського районного суду від другого серпня та через непереборні обставини поховати героя немає можливості. Від себе особисто та від імені всієї громади очільник міста висловив глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. Вічна пам'ять і слава герою!
З початку повномасштабного російського вторгнення навчальний рік в Україні почався в умовах посиленої безпеки. Деякі школи взагалі не мають змоги працювати з дітьми і офлайні. У Кам'янському у більшості шкіл проводять уроки в кабінетах, але з мінімальною кількістю учнів. Як загалом працюють школи міста, що роблять під час повітряних тривог та чи встигають за програмою, вивчимо на прикладі гімназії номер одинадцять.
Реалії сьогодення диктують нові правила, під які школи Кам'янського дуже швидко пристосувалися. У гімназії номер одинадцять максимально створили усі умови, аби зустріти перші та п'яті класи в режимі офлайн роботи. Саме цим школярям потрібен час, аби пристосуватися до нових викладачів та звикнути до змін, розповідає директорка Тетяна Земляна.
Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що ми зараз навчаємося в гімназії, це вже не виклик, це вже реалії, в яких ми живемо. В гімназії з першого вересня вийшли на навчання учні перших і п'ятих класів. Ми дуже дякуємо батькам, які довірили нам саме своїх дітей. Разом з ними ми облаштовували укриття для їхніх дітей, створені всі умови для того, щоб перебування дітей в закладі було безпечним. Проводиться багато різних заходів саме офлайн для того, щоб діти себе відчували в соціумі.
Вчителі, які викладають у школі в такий непростий час, мають високий рівень відповідальності, адже під час повітряних тривог вони мають швидко зорієнтуватися та діяти згідно з правил безпеки. Також за короткий час намагаються розповісти та вивчити усе, що диктує освітня програма. Важливо бути стресостійкими, аби підтримати малечу під час повітряних тривог.
В першу чергу ми несемо відповідальність за їх знання і намагаємося дати якомога більше дітям. Якщо це є офлайн урок, то ми говоримо дітям, що увага, діти, лунає сигнал повітряної тривоги, а вони збираються по парам, і ми виходимо, йдемо в укриття, і вже в укритті проводимо урок. П'яті класи прибігають, вони дуже щасливі, і навіть заняття в укритті в них викликають захват. Спочатку вони були розгублені, вони не знали, як це буде, але зараз вони знають, що урок закінчиться, буде наступний урок, на перерві буде щось цікаве, тому що ми намагаємося, щоб дітям було комфортно, ми для них проводимо певні ігри, з нами є психолог, і якісь анкети, якісь малюнки, їм цікаво, вони про це знають. А перші класи вони вже звикли, п'яті класи вони звикли, їм подобається вже ходити в укриття.
Онлайн-заняття проходять у більшості учнів. Аби зробити їх різноплановими та цікавими, викладачі використовують різноманітні платформи для навчання. Серед таких Office триста шістдесят п'ять, в якому зібрано безліч корисних додатків, Microsoft Teams, в якому школярі працюють командно, виконуючи різні інтерактивні завдання. Також використовують хмарну платформу ClassTime, яка також допомагає використовувати інтерактивні тести та задачі. Гімназія номер одинадцять – один із провідних навчальних закладів міста з онлайн-навчання. Викладачі застосовують усі корисні бази, аби заняття проходили цікавіше.
Під час дистанційного навчання Ми використовуємо різні форми роботи. Є можливість об'єднувати дітей в окремі кімнати, в яких вони виконують певні завдання. Дистанційна освіта не обмежує нас в можливостях. І в клас-тайм можливо не просто тестування проводити за предметом, а от сьогодні виконуємо, наприклад, у вигляді командної гри. Під час дистанційного навчання засвоюють більше хмарних платформ і набувають таких цифрових компетентностей, ніж якщо ми офлайн працюємо в класі. Діти зараз не обмежені в своїх можливостях, вони мають право на освіту, і в нашій гімназії повністю реалізується право на освіту всіх дітей.
Вибір форми навчання для батьків був складним, адже не всі готові були відправити своє чадо до школи у воєнний час. Але навчальні заклади міста зробили усе, аби кожен школяр почувався на уроці в безпеці. Велику кількість допомоги під час влаштування тимчасових укриттів надали й самі батьки.
Ми дуже, дуже, дуже раді, ми дуже вдячні за таку можливість навчатися офлайн, тому що перший рік життя у школі, то, мабуть, ну, найголовніший, то, мабуть, той рік, який ми пам'ятаємо, кожен з нас пам'ятає на все життя, як це було, як це перший дзвоник, як це перші друзі, перша вчителька. Дуже багато в неї емоцій, все по-новому. Вона зустріла тридцять нових друзів. Вона в захваті, я в захваті. Перш за все, ми вдячні нашим З С У за таку можливість. А по-друге, ми вдячні гімназії як такій. Ну і тому от ми обрали саме цю форму навчання.
Сьогодні викладачі й школярі мріють про те, що дуже скоро Україна переможе, і вони обов'язково в повному обсязі повернуться до повноцінного навчання.
Усі аптеки мають зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я, щоб вільно відпускати ліки за електронним рецептом. Це передбачено рішенням Кабінету міністрів України у нещодавно прийнятих змінах до ліцензійних умов щодо господарської діяльності з виробництва, оптової та роздрібної торгівлі і імпорту лікарських засобів. Хвороби серця та судин займають перше місце серед причин смертності у світі. Серед факторів, які провокують недугу, нездорове харчування, недостатня фізична активність, зловживання шкідливими звичками, ожиріння, підвищення холестерину та стрес. Наші кореспонденти дізналися у медичних працівників дев'ятої міської лікарні, як розпізнати серцеву недугу та які препарати обов'язково повинні бути у домашній аптечці кожного кам'янчанина.
Кольнуло серце, відчуття задухи та печіння. Більшість людей, на жаль, ігнорують ці симптоми. Натомість порятунок від усіх недуг шукають у мережі інтернет. Лікарі застерігають, самолікування протипоказане. Тим паче, якщо мова йдеться про серцеву недостатність або інфаркт міокарда.
Пекучий, стискаючий, давлячий біль, переважно за грудиною, який може розповсюджуватись в ліву половину грудної клітини, в ліву руку, в спину, в лопатку, частково нижня щелепа може бути задіяна. В атипових випадках біль може віддавати в живіт, в спину. Головними причинами такого стану наразі є атеросклеротичне ураження судин серця. Головними причинами цього стану є нашарування холестеринових бляшок на внутрішній стінці судин.
Домедична допомога, зазначає лікарка, у першу чергу полягає у виклику швидкої бригади за номером сто три.
Пацієнт може прийняти таблетку нітрогліцерину. Таблетка ложиться під язик та розсмоктується. Це допоможе пацієнтові знизити інтенсивність больового синдрому. Можна прийняти заспокійливе, тому що, ну, на жаль, психоемоційне навантаження воно погіршує стан. А також, якщо пацієнт ем, має червоне запалення обличчя, або якщо пацієнт знає про те, що у нього є проблеми з тиском, виміряти тиск, але з великою вірогідністю у пацієнта тиск буде підвищений. І можна дати пацієнтові ліки для часткового зниження тиску.
Біль у грудній клітині ігнорувати вкрай небезпечно. Цей симптом може бути передвісником як невралгії, так і інфаркту міокарда.
Якщо пацієнт може чітко локалізувати біль, якщо це можна зробити одним або двома пальчиками, тобто чітко вказати, де конкретно, в якій частині грудної клітини у вас виникає біль. Якщо можна це вказати чітко, це біль, більш за все, не серцевого походження. Виконати декілька рухів грудною клітиною, тобто сутулитись, розпрямитись, покрутитись, зробити декілька наклонів вправо, вліво. Якщо рухи викликають зміну характеру болю, зміну інтенсивності болю, якщо можна знайти таке положення, при якому біль зникає, то це біль не серцевого походження.
Виконуюча обов'язки завідуючого кардіологічного відділення розповідає, при серцевих захворюваннях вчасне звернення до медиків збільшує шанси на життя та повноцінне одужання. Для пацієнтів з серцевими захворюваннями діють чимало соціальних програм.
На етапі поліклінік це програми реімбурсації, часткового відшкодування вартості ліків для корекції тиску. Також нещодавно туди включили препарати для профілактики тромбозу, також холестерин знижуючі препарати, що практично повністю покриває весь спектр необхідного лікування. Ми зараз отримуємо чудову гуманітарну допомогу і від наших фармацевтичних компаній, і від закордонних партнерів, що також допомагає нам в повній мірі забезпечити лікування пацієнтів.
Наразі кардіологічне відділення дев'ятої міської лікарні повністю забезпечене таблетованими лікарськими засобами у достатній кількості й ін'єкційних препаратів. Попри те, що з початку війни кількість хворих на серцеву недугу у відділенні значно збільшилася, медики готові до нових викликів, продовжують надалі цілодобово дбати про життя та здоров'я як маленьких, так і дорослих містян.
Ну а наприкінці випуску новини традиційно про погоду. За попередніми прогнозами, у четвер буде хмарно. Опадів не передбачається. Вночі температура повітря становитиме плюс чотирнадцять градусів, вдень до плюс двадцяти одного. Вітер мінливий південного та південно-західного напрямків до двох метрів на секунду. Саме це була вся інформація сьогоднішнього випуску. Свіжі новини читайте на сайті міської інформаційної служби, а також у соцмережах Telegram, Facebook та Instagram. І з вами був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій, віримо у перемогу і дбаємо про свою безпеку. На все добре.